Поліційний бум у Закарпатті та в Дніпропетровську сьогодні стартував набір до нової патрульної поліційної служби. Кількість охочих у перші години перескочила за сотню. Із нагоди презентації в чорну форму патрульного вбрався навіть закарпатський губернатор. Водночас міністр внутрішніх справ проанонсував, що нові поліцейські з'являться не лише у великих українських містах, а й на автошляхах, що їх поєднують. Інна Боднар знає, коли все станеться.
У костюмчику від Авакова, у подарованому міністром внутрішніх справ мундирі генерал-лейтенанта поліції, закарпатський губернатор Москаль агітує всіх іти в копи. Роздає буклети про нову поліцію та запевняє, що туди братимуть без кумівства, блату тощо.
Люба людина, батьки, засоби масової інформації можуть справа і зліва дивитися, як іде прозоро набор. Не в якихось кабінетах, ніхто з корчагами сюди не приходить, ні з яблуками, ні.
У планах набрати 250 поліцейських. Вони працюватимуть у Мукачевому, Ужгороді та на трасі між ними.
Добрий путь і вдалого кадрового вибору.
У цілковитій тиші без перших осіб до поліційної служби набирають у Дніпропетровську. Тихенько шкрябають заяви чоловіки звичайні,
Я готов служить и не брать взятки.
чоловіки спецпризначенці та ще чинні міліціонери.
Я думаю, она будет намного отличаться от нынешней милиции.
Лейтенант Дмитро заяву вирішив подати власноруч, хоча це саме можна зробити й онлайн. За перші 3 години наживо і через інтернет зареєструвалися 200 претендентів. Загалом для Дніпропетровська заплановано набрати 1100 поліцейських.
Перший етап, він триватиме до 14 серпня, подання документів. Другий етап – це перевірка загального рівня знань. Третій етап – це перевірка фізичної підготовки. Потім буде медичний огляд, психодіагностичний огляд.
Загалом 9 етапів. Хто пройде, до роботи стане в грудні. А вже в серпні, анонсує міністр Аваков, на трасі з'явиться поліційна конгломерація.
Конгломерация такой мы еще не делали. Это будет дорожный патруль по трассе Киев-Житомир. Его будем делать уже в августе месяце. То есть убираем, снимаем ГАИ с этой трассы. Там будет специальная ситуация.
Уже завтра міністр планує їхати до Луцька і говорити про створення тамтешньої поліції, а наступного тижня – до Хмельницького. Сьогодні ж стати закарпатським поліцейським захотіло 500 душ, дніпропетровським – 440. Заяви ще прийматимуть 2 тижні. Інна Боднар, Олена Усенко та Наталя Зотова. СПЕЦКОР 2+2.